Щороку навесні починається сезон спалювання сухої рослинності, листя, очерету, а також інших рослинних решток. Це несе неабияку загрозу і шкоду природі та здоров'ю людей. Так, 10 березня в Ізмаїльському районі під час спалювання сухої рослинності отримала опіки літня жінка. Ці опіки були несумісні з життям, і жінка померла в лікарні. З початку 2023 року в Ізмаїльському районі вже зареєстровано 66 пожеж на відкритих територіях. Це значно менше, ніж у 2022 році. У цей час, за цей період, кількість пожеж становила 268. А причиною цих пожеж є людський фактор. Це буває або із-за навмисних дій людей, тобто підпалу, або через необережне поводження з вогнем. Наприклад, людина покинула в невстановленому місці недопалок. Ці дії можуть призвести до пожежі великого масштабу. Ще ці пожежі дуже страшні тим, що вони можуть охопити як приватні домоволодіння, так і господарчі споруди. За минулий рік спільно з представниками поліції рятувальники притягнули до адміністративної відповідальності за статтею 77.1 Кодексу про адміністративні правопорушення 14 осіб. Ці люди сплатили штраф у мінімальному розмірі 3060 гривень. У цей пожежонебезпечний період рятувальники посилюють проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи, аби закликати людей, щоб вони не провокували пожеж в природних екосистемах, адже це злочин, і кожний порушник буде притягнутий до адміністративної відповідальності. Незнання закону не звільняє винуватця від покарання.
Добрий день.
Доброго дня! Ми є представниками служби порятунку 101, з нами представники патрульної поліції. Сьогодні ми проводимо роз'яснювальну роботу серед населення для того, щоб дізнатися, а чи знаєте ви, що є адміністративна відповідальність за спалювання сухої рослинності та її рештків? А ви знаєте, що не можна спалювати суху рослинність, бо вона може призвести до трагічних наслідків, до масштабних пожеж, так? Так, от ми сьогодні проводимо таку роботу, щоб ще раз сказати людям про те, що за це є штраф мінімальний 3060 гривень, і ми вас закликаємо не провокувати пожеж в природних екосистемах, аби зберегти природу і життя людей.
Я хочу вам сказати, що ще є кримінальна відповідальність. Якщо підпал сухої трави призводить до тяжких наслідків для суспільства і призводить для того, що велика техніка, рятувальники відволікаються від оборони України, то у нас є стаття 113 Кримінального кодексу України, яка називається диверсія. І за це можна отримати під час воєнного стану від 10 до 15 років ув'язнення.
Шановні ізмаїльчани, настає весняний період, і дуже багато у нас виникає пожеж саме із-за горянням сухої трави, і дуже багато викликів на 101 і на 102 надходять стосовно цього питання. Хочу відмітити, що відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою збереження довкілля щодо посилення відповідальності за дії, спрямовані на забруднення атмосферного повітря та знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу, внесено зміни до статті 77 та 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення і, зокрема, збільшено розміри штрафів. Хочу нагадати, що за самовільне випалювання рослинності або її залишків розмір штрафу на сьогоднішній день становить від 3060 гривень до 21 тисячі 420 гривень. За самовільне випалювання рослинності або її залишків в межах заповідників у нас штраф складає від 6120 гривень до 30 тисяч 600 гривень. За порушення вимог пожежної безпеки в лісах у нас штраф складає від 1530 гривень до 15 тисяч 300 гривень. Також хочу відмітити, що у зв'язку з введенням в нашій країні воєнного стану з березня 2022 року внесено зміни до Кримінального кодексу України. Зокрема, у нас стаття номер 113, яка називається «Диверсія», каже, що за навмисний підпал сухої трави, який призвів до тяжких наслідків, у нас є кримінальна відповідальність від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Оскільки під час воєнного стану підпали становлять додаткову небезпеку, відволікають від виконання бойових завдань рятувальників, військових, правоохоронців, армію і знижують обороноздатність країни. Тож, шановні ізмаїльчани, не відносьтесь до даної події легковажно і пам'ятайте, що за підпал рослинності, сухої трави, сміття існує, крім адміністративної, також і кримінальна відповідальність. Бережіть себе і пам'ятайте, що патрульна поліція завжди з вами. Наш номер гарячої лінії 102.